Привіт. Дуже дивна новина з'явилась на сай... ну, на сайті в норвежській пресі від очільника канцелярії Єнса Столтенберга, який заявляє, що вони готові брати Україну в НАТО дуже швидко і красиво, але хочуть, щоб Україна поступилась територіями. Для чого НАТО зробило цю заяву? Що несе, яку суть, власне, ця заява? От, чому саме зараз? А що вона взагалі означає? Ну і, власне, що може після цього бути? Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвінок. Ми зараз з вами все проаналізуємо. Ну і важливо, додивіться це відео до кінця. Обіцяю, що буде цікаво, тому що, як мінімум, таких безглуздих заяв ми давно не чули. Глава канцелярії генсека НАТО Стіан Єнсен допустив можливість вступу України до Альянсу, поступившись частиною своїх територій країні-агресору Російській Федерації. Він заявив про це норвезькому виданню Verdens Gang. Це такий достатньо відомий в Норвегії таблоїд, це не аналітичне видання, це якраз таки таблоїд, достатньо популістичний, не завжди чіткий і правдивий. Ну і, власне, така поважна людина, начебто як голова канцелярії, робить ось таку заяву. Але е, глава канцелярії, ну це типу як е, людина, як завгосп, який відповідає за поточні справи. І ви розумієте, що він не має якоїсь дипломатичної функції, представництва, ну і робить таку заяву. Зараз що це означає пізніше, але зараз ще досиплю вам про саму заяву. Я думаю, що рішення може полягати в тому, щоб Україна відмовилась від території і отримала натомість членство в НАТО, сказав Єнс сьогодні, п'ятнадцятого серпня. При цьому він наголосив, що Україна має сама вирішувати, коли і на яких умовах хоче вести переговори. Єнсен додав, що є значні зрушення в питанні майбутнього членства України в НАТО. За його словами, всі зацікавлені в тому, щоб війна не повторилася. Росія відчуває величезні труднощі і здається нереальним, що вони можуть захопити нові території, зазначив Єнсен. От, і додав, що наразі радше йдеться про те, що Україна, що Україні вдасться повернути. На запитання, чи вважає НАТО, що Україна має поступити з територіями для досягнення миру з Росією і майбутнього членства в НАТО, він сказав, що обговорення можливого статусу після війни вже триває. Ну, власне, єдине, що він не каже, хто веде його з нашої сторони. От. Ну і він каже, що, власне, це може бути можливе рішення, але точно все повинна вирішувати Україна. У мене дуже просте, логічне запитання до НАТО.
Якщо ви вже готові нас брати, хоча ми пам'ятаємо, що півтора роки тому ви нам давали три дні, що ми помремо, а вже готові брати в НАТО в обмін на території, так звана формула безпека в обмін на землю. А якщо ви вже нас готові брати, супер, але давайте тоді одне маленьке але. У нас теж є одна умова. Дайте нам зараз стільки зброї, щоб ми могли повернути всі території. І тоді давайте вступати. У вас на складах є зброя. У нас є найкрутіші солдати в світі. Це Збройні Сили України. Чому ви не даєте нам цю зброю, щоб ми дійшли до звільнення територій, щоб ми дійшли до своїх морів Донецька, Луганська і Криму? І після цього сказати, окей, а тепер заходимо, війна завершилась і давайте робити так, щоб вона не повторилася. Розумієте? Чому він зараз мовчить? Чому він зараз, мається на увазі НАТО, блок, чому ви зараз викручуєте нам руки, коли в момент, коли ми просили допомогу в перші дні, як Росія наступала і захвачувала ці території, ми казали, дайте нам зброю, поможіть закрити небо. Ви нічого не робили. А зараз кажете, давайте наші помилки натівські, коли потрібна була допомога, вирішимо за ваш рахунок. Давайте зробимо так, щоб Україна поступилась територіями. А ви впевнені, НАТО, що ви нам допоможете, якщо ми вступимо, коли Росія почне просуватись далі? Я вам розповідав, стратегія НАТО для балтійських країн виглядала інакше. Вона виглядала наступним чином, що на ці країни нападають, ведеться партизанська війна, а на інших територіях НАТО а, готується оборонятись. Тобто ці країни здавалися. Зараз, дякуючи Україні, ця стратегія в НАТО помінялася. І країни Балтії будуть захищати, як і всі інші країни. Так? Ну так, можливо, ви нам теж таку стратегію дасте, щоб нас знищили? Тому нам такі історії точно не підходять. І Україні треба сьогодні думати, як повернути землю. Чи радіємо ми, що ви нам запропонували вступ? Так, радіємо. Але це рішення Східна-Західна Німеччина. І оця поступовий вступ, він виглядає дуже сумнівним через те, що зараз інший історичний час. Якщо ви хочете шукати аналогії з Німеччиною, то беріть трошки раніше. Беріть, коли був Гітлер. Тоді Захід знищив диктатора. Давайте ми зараз знищимо диктатора і почнемо говорити. Давайте, знищивши Путіна, сядемо за стіл переговорів. Тоді і війська виведемо, і багато чого іншого можна буде робити. Але чому ви зараз на стіл поклали наші території? Але немає тут такої великої зради і катастрофи, тому що, перше, видання не суперсерйозне, і це теж... М- Перше, друге, це те, що е, цей посадовець, він не є е, секретарем, да, Єнсом Столтенбергом, він не є, е, власне, рішенням колективним і колегіальним НАТО. Да, цей е, Стіан Єнсен, тобто це не з'їзд всіх країн, коли вони вирішують, ну, от, це керівник канцелярії, знову ж таки, офіс-менеджер НАТО, типу ми це не сприймаємо як суперважливо. Але чому зробили таку заяву?
Такі заяви в політиці дуже часто робляться, щоб заміряти градус суспільної думки в Україні, в Росії, подивитися, чи можна на базі цього робити об'єднуючу історію, типу, окей, ви забираєте, ви забираєте, ну і давайте ліпити мир, потім, щоб хтось отримав Нобелівську премію. Але зрозуміло, що реакція українців вони зараз побачать, відчують і зрозуміють не тільки норвежською, але й багатьма іншими мовами. Друга історія. Е- вони зараз уже зрозуміли, що готові нас брати. Це те, чого не було раніше. От, але це те, за що зараз занадто висока ціна, на яку Україна не погоджується, тому що тоді змусять ратифікувати в парламенті, змусять ратифікувати визнання здачі території, які Росія включила в свою конституцію. З точки зору історії, ну, скажімо так, НАТО а, живе менше на цій планеті, ніж живе держава Україна. І знову ж таки, яке його буде майбутнє, якщо він завтра переформатується, це НАТО, да? От була Ліга націй, стало ООН. Вдруг буде НАТО плюс або ще якась організація, і тоді скажуть, ну все, тоді ці домовленості не працюють, Росія може наступати. Тому ось ці речі, зрозуміло, що для когось зі сторони можуть виглядати дуже навіть привабливими, але точно не для тих людей, які знаходяться на окупованих територіях, для людей, які сьогодні зустріли російські війська без зброї і зустріли російські війська, які прийшли і вдерлися в їхні домівки. Їм ви це, цього не поясните, що ви ними готові торганути, ви готові їх відрізати. От, тому е- для, для нас це теж важлива історія продемонструвати, що краще дайте зброю, ніж ви даєте ці ідеї. Ми до них повернемося, коли повернемо наші території. Ну і, власне, пошук ось цих мирних рішень зараз дуже сильно актуалізувався. Зараз, бачите, і Джида шукала рішення, в Індію їдуть. Ну от, до речі, є секрет, що тут сказали, що неповна комунікація відбулася і не зовсім одинакова, публічна і не публічна. Саме це, через це виявилося, що індуси почали трошки злитися на нашу делегацію. Ну, знову ж таки, я цю історію почув від наших депутатів. Наскільки вона підтверджена, треба ще буде точно перевірити. От. Але щодо НАТО, це тестова історія. Закинули, дивляться, заміряють, будуть е, потім намагатися вже через більш високих посадових осіб закидати Україні і пропонувати. Я вам говорив, що в нас є супер шанс вступити в НАТО. Це наступний форум в Вашингтоні. Просто треба побити корупцію, просто треба зробити всі ті речі, які робили Фінляндія, Польща, Румунія, багато інших наших друзів, з якими ми в одній корзині. І це якраз та річ, яку нам треба зробити, і сто відсотків без неї ми не вступимо. Але те, що ми вступимо, це однозначно. І бачите, і НАТО вже каже, це якраз момент підняття ставок, це момент високої ціни, я повторюсь, яку Україна точно не готова платити. Ми точно не поступаємося нашими територіями. Навпаки, ми наші території, наших людей повертаємо.
Ну, а НАТО в будь-якому випадку дотиснемо, як наших друзів і партнерів, а Росію дотиснемо як потвору і окупанта, яка вдерлася на нашу територію. Як ви гадаєте, це моя думка політична, політологічна, як ви гадаєте, для чого НАТО зробило цей вкид, для чого вони розмістили цю інформацію в мас-медіа? Напишіть в коментарях, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб отримувати вчасно всі важливі новини, які зараз є. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!